Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мені пишете, Казахстан буде наступним. Після України РФ іде на Казахстан. Давайте подивимося плани Росії на Казахстан. В принципі, так, ви праві. Такі домовленості є, вкладаються ресурси, збираються ресурси, готуються, є такі домовленості є. Це, звичайно, нелегкий шлях, це замовчується, це тільки у таких кругах. Ось, це тільки люди ті, які, будемо так говорити, ох, ну, як вам сказати, ті, хто не хоче чути, щось бачити. І так, подивимося, що після перемоги дійсно над Україною їм прийдеться трохи ще сил зібрати. Ось, тому що ось на цьому, ось зараз вони на цьому етапі між пажем і королевою збирання своїх ресурсів. Так? От ненажерливі, правда? А тут ще потрібно до короля дойти, щоб йти, це не, це не, не просто так, наскільки я розумію. Угу. І тоді я бачу похід. Дійсно, конкретно іде похід. Стопроцентово. І в кінці у нас вийшов імператор. В кінці. Ось вам і похід. Імператор хоче Казахстан. Імператор хоче взагалі все, наскільки я розумію. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання. Дійсно, будуть, хочуть. Давайте запитання таке. Якщо вони в Росії, е, в Росії, в Україні програють, що тоді? Підуть вони на Казахстан чи ні? Підуть, підуть. Навіть якщо програють, все рівно підуть. А, правда, дивіться, це буде, можливо, не так швидко. Їм прийдеться трошки ще під... Підуть, да-да-да, око кинули, стопроцентово. Підуть і на Казахстан. Рано чи пізно вони і туди дойдуть. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги.